Passat B сім, двохлітровий, сто три кіловати, заміна паливного фільтра. Торкс Т двадцять, відвинчуємо п'ять болтиків. Болтики відкручені, обмостив ганчіркою. Відкриваємо. Ах ти! Неакуратно відкрили. Витяг фільтр за допомогою насоса електричного або в кого що є, викачуємо все паливо звідти з колби і потім протираємо чистою тряпочкою або салфеткою. Прокачка топливного фільтра. Заходимо в перший блок, заходимо в базові установки, йдемо вниз, проверка подкачуємо топливного насоса. Заходимо і жмемо регулювання. Насос включається і ждемо, поки не пройде повна прокачка. Ну, потім виключаємо.